Перевернуть ее нужно. Шут.
Всім привіт! Це перша пряма трансляція. Вибачайте, ще намагаюсь налаштувати. Зараз трохи почекаємо, щоб розуміти, скільки глядачів зараз будуть дивитися пряму трансляцію. Це перша пряма трансляція. Вибачайте, ще намагаюсь налаштувати. Зараз трохи почекаємо, щоб розуміти, скільки глядачів зараз. Так, ще дванадцять учасників. Трошки залишилось, давайте буквально одну хвилину почекаємо. Питання наступне, що цю трансляцію я залишу у відкритому доступі, і ви зможете перевірити цей розіграш, перевірити, хто виграв, подивитись. Сьогодні п'ять пачок прикормки. Ах, пахне шикарно. Точно є карась часник, бо запах такий добрий. Давайте я вам покажу, щоб ви бачили, що все це в нас вигружено. Так, Антон повинен було вигрузити вже всі коментарі. Ось так можете бачити, в нас сто, якщо я не помиляюся, зараз прогрузиться. Щось Google не хоче працювати. На сьогоднішній день всім дякую, хто залишив свої відгуки, хто захотів брати участь у розіграші. Впевнений, що в цьому році ще буде. Це такий був стартовий розіграш за те, що нас дивляться, і є чотириста підписників, от сто дев'яносто учасників. Тобто сто дев'яносто коментарів, і перша строка в нас це підпис учасники.
Тому обирати ми будемо не з першої строки. В цьому першому розіграші відправка всіх цих п'яти кілограм прикормки буде відбуватись за наш рахунок. Під вашим е, коментарем ми вкажемо, що ви перемогли, і вам необхідно буде з цього ж аккаунту відповісти, як можна з вами зв'язатись, щоб домовитись або передачу в руки, із рук в руки, якщо ви знаходитесь в місті Кам'янському, або відправка наложним платежем, чи наложним, просто платежем, пробачте, по новій пошті. Будемо використовувати звичайний рандомайзер. Зараз намагатимусь показати вам, от, будь ласка, стандартний гугловський, який генерує від ста, о, ста дев'яноста, пробачте вже. Мак, мінімум два, максимум сто дев'яносто, і тут можна генерувати. Отже, двадцята нуль четверта. Зараз я натискаю кнопку «Згенерувати», і той номер, який є, ми перевіряємо. Отже, шістдесят п'ять. Дивимось, хто у нас під номером шістдесят п'ять. Під номером шістдесят п'ять. Віталій Чірік. Дякую за відео, хай щастить. Подивимось, чи підписан він на наш канал і виконав всі умови. Угу. Ось, якщо бачите аккаунт, канали. Перевіряємо. Дуже багато каналів. Ще інтернет не дуже добре працює, поки що шукаємо. Якщо так не знайдемо, спробуємо через пошук. Дуже багато підписок. Поки що не бачу. Але судячи з кількості підписників, напевно, буде підписаний. Людина відповідальна. Якщо знаєте, як швидко знайти, то підкажіть.
Так, є підписка. Підписаний на канал. Отже, вітаємо Віталій Чирік. Ви виграли цей приз. Друзі, ще будуть розіграші, напевно, в наступному відео. Планується, але хто знає, зараз такий час, нічого стабільного немає і важко вгадати, що буде. Але буде тема про підсаки. Десь в чаті мене дістали, в особисті повідомлення писали, навіщо я користуюсь підсакою, чому таку мілку рибу засікаю. То я все розкажу і, напевно, буде якийсь новий крутий приз. То чекайте нових трансляцій. Всім дякую за участь. Віталій Чирік, вітаю, ви виграли. Ми з вами зв'яжемось, напишемо під постом. Чекаємо від вас відповіді. Всім гарного дня!